Дитина потребує негайної допомоги. Немає нічого болючішого, аніж спостерігати, як страждає маленьке дитя. Довгожданна донечка Андрія і Тетяни Близнюків народилася із важкою хворобою серця. Ще під час вагітності про проблему знали, готувались до нескладної операції. Але після народження маленької Соломії обстеження виявило діагноз значно складніший.
Коли зробили додаткові аналізи, виявилося, що в неї дуже рідкісне захворювання серця. Це аортальний ствол, общий аортальний ствол. Тобто, коли від сердечка відходить не дві аорточки, які несуть венозну і артеріальну кров, а вони зрослися. І тепер її сердечко розпространяє по крові общу кров. До того ж, усугубилося тим, що ще й завужена артерія.
За кілька днів після народження Соломії стало гірше. В тяжкому стані вона потрапила до Чернігівської обласної дитячої лікарні.
У неї весь час іде змішування артеріальної і венозної крові. Тому на протязі подовженого часу всі органи і клітини отримували недооксигеновану кров. Відповідно, самі великі зміни, в общем-то, наступають у легенях. Серце починає не справлятися з цим навантаженням. Кров застоюється у паренхіматозних органах, таких як печінка, починаються набряки у дитинки.
Зараз дівчинка у відносно стабільному стані. Термін «відносно» лікарі вживають тому, що відсутність погіршення в такій ситуації уже вважається покращенням, але довго так тривати не може.
Заливає легені, застой крові по паренхіматозним органам, набряки загальні тіла, тромбофлебіт. Це вже все йдуть вже, тобто чим далі це буде, тим буде менший успіх тої операції і всього, що її планується зробити.
У Соломії рідкісна хвороба. Сьогодні лікарі роблять усе можливе, але все, що можуть, лише підтримати життя дитини. Оперувати ж потрібно у спеціалізованих закладах.
За нас береться Мінський центр дитячої хірургії. Але, на жаль, лікування в них коштовне. І коштує це 10 тисяч доларів. Для нашої родини це непосильна сума. Ну, немає в нас змоги самостійно оплатити це лікування. Тож ми звертаємося до людей. Звертаємося за допомогою до людей, до Бога, сподіваємося, дуже просимо, допоможіть.
Ну, врятуйте нашу дитятку.
На жаль, це той випадок, коли між життям і смертю маленької дитинки стоять гроші. Така сума по сьогоднішньому курсу – це майже 270 тисяч гривень. Для батьків це величезні кошти, але це і життя їхньої дитини. Тому вони звертаються до усіх небайдужих по допомогу. Маленькій Соломії 26 лютого виповнюється місяць. Чи проживе вона довше? Залежить від нас.